Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Моя свободо, ти мене веди, покласти людям подвиг свій і труди, щоб я свобідно й праведно моливсь, щоб за свободу вклав найвищу втрату, щоб пив тебе і ніколи не напивсь, щоби за тебе в бій і хоч на страту.
І саме головне, дивишся на Василя, щира українська людина. Вічна йому пам'ять. Для українців, для черкащан він залишиться завжди героєм України, справжнім героєм.
Та не закінчився для Василя Майдан у Києві. На Корсунщині він вів активну боротьбу з режимом Януковича. Йому вистачало сміливості сказати правду в очі колишній владі та змінити її. Напевно, за це він і постраждав.
Він дуже любив життя. І він дуже любив Україну. І він став її героєм. Він був високоосвіченою людиною. Він був талановитою людиною. Писав вірші, малював картини, писав статті наукові по соціології, написав дисертацію по соціології, яку не дали йому захистити. Він її відклав, щоб коли після того, як закінчиться Революція Гідності, але не судилося.
Синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Слава! Слава! Слава!